Наступна проблема, яка касається капельного холодильника, це така симптоматика. Не виключається і погано холодить. Що це взагалі може бути і куди копати? Значить, перше, що це може бути, це утечка фреона. Утечка фреону. Тобто він буде погано холодить, потихеньку буде спочатку верхня камера хуже, хуже все время холодить, потім і морозилка. Компресор буде працювати постійно, він буде не відключатися, буде вздута задня стінка. Ось у цьому холодильнику тут виносний іспаритель, тут він, можна сказати, вічний, дуже хороше качество. А якщо ми підійдемо до Лібхера, у них це також дуже часта проблема, і задня стінка вздувається, просто вздувається від того, що образується утечка, і сам пластик, він просто як подушка. Тобто, коли пальцем отак от придавить рукою на задню стінку, то вона буде іграти. Так ви определите самі в домашніх условиях, що проблема якраз зв'язана з утечкою фреона. Якщо це утечка по стороні низького давлення. Друга причина – забита капілярна трубка. Якщо забита капілярна трубка, то у нас симптоматика яка? Морозилка працює хорошо, а верхня камера дуже-дуже погана. І на задній стінці такі каплі води тільки появляються, вместо того, щоб там була изморозь або легка корочка льда, да, коли воно повноцінно хорошо холодить іспаритель. Просто тече водичка там і все. І він працює постійно, не вимикається. І конденсатор, обратіть внимание, що конденсатор, оця чорна решетка ззаді в холодильнику, яка, вона буде грітися не повністю, а, допустим, тільки один або два калачі. Ну, може три, а два останні калачі будуть дуже холодні. Це буде також признаком того, що забита капілярна трубка. Наступна проблема – це в нас неробочий. Ага, ну це все.